Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня. Це перший випуск в цьому році, але новин вже багато. Почався новий рік з того, що наш сусід обстрілював нас. Як і рік тому, вони вирішили зіпсувати нам святкування Нового року. Це точно не має ніякого відношення до воєнних потреб. Очевидно, що якщо вони запускають шахеди так, що вони прилетіли саме у 12 годину ночі, то це зроблено тільки для того, щоб над нами познущатись, а не для того, щоб досягти якихось там воєнних цілей. Тож ми маємо справу з таким хворим садистичним сусідом, і ми повинні його перемогти, ми повинні дати йому відсіч. І я вірю, що в цьому році ми зможемо багато чого зробити на полі бою, і ми вже показуємо, що дистанційні атаки в тилу працюють. І я впевнений, що саме це повинно бути важливим напрямом наших дій. На жаль, загинула одна людина, це молодий хлопець, який був на балконі під час атаки, котре закликаю всіх бути більш безпечними, ховатись хоча б за двома стінами. Є вірогідність, що скоро ми зберемось на позачергову сесію, щоб виділити кошти на ремонт пошкоджених будівель. Дякую дуже нашим ППОшникам, більшість цілей була збита, і всі ці великі атаки майже повністю були відбиті. Так, як в минулому році, вже не відбувається. Поки що нема блекаутів, і очевидно, що вони, якщо і будуть, то будуть меншими, ніж минулого року. З 1 січня на Старосінній площі запрацювала нова схема руху, запрацювала муніципальна парковка. Раніше там ходили люди в жилетках, які збирали готівкові кошти.
Парковочка платна.
Це незаконно. Вкотре вас закликаю не платити цим людям. І ось вже є такі кумедні ситуації, коли якісь люди все ж таки платять цим людям в жилетках, а потім приходять інспектори з паркування департаменту транспорту і штрафують за те, що хазяїн автівки не сплатив за парковку. Тому що сплата тільки через QR-код або через термінал поповнення рахунку. Ніякої готівки ніяким людям в жилетках давати не треба. Десятки разів я вже казав це і буду казати ще, не робіть цього, тому що ви все одно отримаєте штраф. Цьому немає ніякого сенсу. Просто якісь люди збирають собі гроші в кишеню. Не треба цього робити. Платіть тільки через офіційний застосунок або через термінали поповнення рахунку, так, щоб гроші йшли в бюджет. До речі, бачив там в новинах, що ось бюджет буде заробляти 117 тисяч гривень з парковок, які організовані на Старосінній площі. Насправді це не точна цифра, це цифра паркувального збору, який оператор парковки, це комунальне підприємство, буде сплачувати бюджету, незалежно від того, скільки машин запаркується. А насправді в них ще буде якийсь прибуток, і вони будуть сплачувати податки. Якщо цей прибуток буде якимось значним, то вони будуть його також перераховувати до бюджету міста. Гроші там будуть насправді більше. Є такий казус, неприємна ситуація, що зробили одну з цих парковок на Старосінній площі біля вікон житлових будинків. Там по одній стороні є житлові будинки, і люди, які там живуть, вони скаржаться, що ось раніше вони паркували свої автівки під вікнами там на вулиці, А зараз зранку приходять паркувальні інспектори і штрафують їх на 340 гривень. Ну і що це несправедливо. Я згоден з цим, що це несправедливо. Ми повинні спочатку зробити платні парковки на усіх таких публічних місцях. Тобто біля ринків, біля якихось таких публічних місць, вокзалу, автовокзалу і таке інше. І не чіпати місця, де люди паркують свої автівки, де вони живуть. Тут треба рухатись поступово. Я буду спілкуватися з новим керівництвом департаменту транспорту, щоб, можливо, ось цю парковку біля житлових будинків поки що прибрали. Ну а єдиний вихід для цих людей поки що це купувати абонемент, який коштує 2000 гривень на місяць. Там живуть не найбільш багаті люди в місті, і тому це неправильно. Ну і гарна новина. Нарешті вийшов на маршрут перший трамвай, який був придбаний за кошти європейців, Європейського інвестиційного банку за програмою «Міський громадський транспорт в Україні». Прийде ще 12 таких трамваїв. Це дуже класний трамвай, я на ньому проїхався в перший ж його рейс. Їде 17-м маршрутом. Я зробив окреме відео, де я розбираю всі плюси і мінуси, але це гарний початок. Мені сподобалось, що один з літніх людей, який їхав в цьому трамваї, каже, що нам не потрібно метро, тому що ось є такий майже метро-трамвай. І дійсно він дуже довгий, і це такий контраст, і виглядає дуже сучасно. Хотілося, щоб він їхав також швидко, а не тільки був комфортним. І тоді дійсно він буде таким ось аналогом метро. Ну і ще ми чекаємо на нові автобуси із Німеччини. Вже 6 приїхали до Одеси, ще 4 чекаємо. Але є проблема. Є проблема з тим, що ці автобуси нема кому водити. Міськелектротранс оголосив найм нових водіїв, але знайшли тільки 12 людей, хоча потрібно 28. І ось наш мер Труханов каже, що, можливо, будуть шукати жінок, тому що ось чоловіків не вистачає. Чесно кажучи, це трохи дивно так прозвучало, тому що насправді в нас в Україні давно вже прийнято антидискримінаційне законодавство, яке забороняє, наприклад, вказувати стать людини, яку ми хочемо винайняти на роботу. І ось в цих об'явах про пошук водіїв не написано, що ми там шукали чоловіків, ми там шукали просто людей. Я не знаю, як вони будуть шукати окремо жінок, це також заборонено законодавством шукати якусь людину з окремою статтю або віком. Але не бачу ніякої проблеми в тому, щоб жінки також водили в ці автобуси. Це гарна робота з соціальним пакетом, з всіма податками, з досить непоганою зарплатнею, як для комунальної сфери. Така дуже важлива робота. Робити життя людей приємним. Тому що зараз по вулиці Семена Палія їздять тільки маршрутки, будуть їздити скоро, сподіваюся, ось ці великі німецькі автобуси. Неоднозначна новина. Кабінет міністрів на своєму засіданні в п'ятницю раптово вирішив об'єднати декілька вузів, і в тому числі і в Одесі. І в Одесі два вузи будуть приєднані до Одеського університету імені Мечникова. Це Одеський державний екологічний університет та Фізико-хімічний інститут захисту навколишнього середовища та людини. Керівництво цих двох вишів дуже обурено, тому що фактично їх лишають влади, і вони кажуть, що ці вузи будуть знищені шляхом приєднання.
Чесно кажучи, я не думаю, що вони будуть прямо знищені. Я думаю, що все залишиться майже так, як і є, але чисто юридично будуть зміни. Тобто це буде вже не окремий університет, а інститут у складі Одеського національного університету імені Мечникова. Сподіваюсь, що там залишиться вся база і все інше. І я чув, що є такі плани у нашого уряду ще далі об'єднувати університети, щоб в Одесі залишилось тільки 4 крупних університети, до яких будуть приєднані усі інші. Наприклад, є такий план створити технологічний університет на базі політеху, до якого буде додана харчова академія та академія зв'язку. Але все це тільки плани, вони ще ніде офіційно не оголошені і, можливо, це все буде через багато років. Тож подивимося, як це буде.
Прокуратура вирішила оскаржити тендер на ремонт Іванівського мосту. Цей тендер був проведений ще 2 роки тому на суму 1,6 мільярда гривень. Тоді виграла його компанія «Автомагістраль Південь», і ось досі мерія постійно продовжує з нею договори, ніяких робіт не відбувається. І це не дивно, тому що 1,6 мільярда гривень в бюджеті міста не було навіть до війни. І тоді планувалося, що цей міст будуть будувати за гроші уряду, які він нам подарує. Такий повинен був бути державний проєкт. Але нічого не відбувається, і очевидно, що під час війни ніхто нічого робити не буде. Це таких грошей нам ніхто не дасть, і в цьому немає ніякого сенсу зараз. І я навіть цим задоволений, тому що мені цей проєкт не подобається. Він зроблений по стандартах 70-х років. Це така велика магістральна розв'язка, вона більш довга, ніж існуючий цей міст. І це би продовжило існування такої неприємної території, тому що всі ось зони навколо мостів, вони завжди такі зони відчудження. Там завжди брудно, темно, ніхто не хоче там гуляти, мабуть, ніхто не хотів би жити поруч з таким мостом. І зараз, насправді, в Європі зменшують кількість мостів, кількість розв'язок. Асоціація архітекторів Одеси ще 2 роки тому запропонувала замість мосту зробити там тунель. Підземний тунель, а щоб зверху була нормальна зелена зона, щоб там могли гуляти люди, автівки були під землею, під залізничними коліями. Ось це був би класний проєкт, і я сподіваюся, що після війни ми повернемось до цієї теми і зможемо змінити його і запроектувати його нормально. А зараз я не розумію хайпу, не розумію, чому ось всі про це пишуть, тому що насправді нічого не відбувається, ніхто нічого не планував будувати. Просто прокуратура хоче, щоб був розірваний цей договір і щоб колись заново був він проведений цей тендер. Чиста юридична робота, на реальності ніяк вона не скажеться. Ну і приємна новина. Є в Одесі такий проєкт «Місто тисячі дверей». Це хлопці, які отримали грант Європейського Союзу на реставрацію старовинних дверей в одеських будинках. І вони постійно реставрують якісь двері. І ось вчора вони презентували нові двері, які вони відреставрували на вулиці Жуковського, 6, будинок Естер Вассерман. Не плутати з Анатолієм Вассерманом. Дуже красиві, симпатичні двері.
Я думаю, вони навіть зараз виглядають краще, ніж виглядали в новому будинку 100 років тому, коли його будували. Дуже круто це виглядає, дуже вдячний хлопцям, які це роблять. Ще раз вітання з днем народження Олександру, який є керівником цього проекту. Дякую за те, що робиш наше місто красивішим і гарнішим.
Ну і остання новина – це те, що в Одесі вперше офіційно святкується Водохреща 6 січня за новоюліанським календарем. Раніше за григоріанським календарем це святкувалось 19 січня. І ось вчора вже були купання, рятувальники працювали на Ланжероні та на 10-й, на 16-й станції фонтану. Основна точка була на Ланжероні, і там люди купалися. Ну що ж, ми йдемо в Європу і в цьому сенсі також, і все більше християн святкують релігійні свята в Україні за календарем Європи, а не Росії. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе. Буде дуже погана погода наступні дні.